Всім привітик. Я зараз на праці. Бачите, яка моча безкольорова, безцвітна. От це підліток киця приютівська, з приюту. От в неї ниркова недостатність. Не знаю, що там трапилось, звідки вона в них, але <clears throat> принесли її взяти аналізи. Ми взяли аналізи, ну і виявили дуже великі показники ниркові, дуже великі. Ну, поставили катетер, прокапали, але вона нічого їсти не хоче, тільки воду п'є, і воду п'є от дуже велика миска. Тут в неї, бачите, я їй ковбаску дала, вона не хоче їсти нічого. Ну, її нудить, мабуть, я не знаю. От, і вона нічого їсти не хоче. Що далі буде з нею, я не знаю, що рішить приют. Є сенс її лікувати чи нема. Бо в них там теж зараз ніхто гроші не кидає, <clears throat> в них долгов дуже багато, боргів. І у нас теж вони ніяк не можуть виплатити за тих котів, яких ми лікували. От. Так що ж, от такі в мене негарні новини. Даже можуть такі молоденькі котики хворіти нирковою недостатністю. Не тільки старі. От такі от в мене були новини.